Доброго дня, шановні підписчики каналу ГОРА. Ми бійці 59-ї бригади 10-го батальйону, штурмовий взвод. І ви пам'ятаєте, що досить недавно ви збирали нам кошти на батареї для радіостанцій. Одну кількість нам вже прийшла, ми закупили, друга просто вона прийде десь на днях. І хочемо зробити розпаковку цих батарей. Так що уважно всі наблюдаємо. Дима, сними зрительный зал.
Ви знаєте, як би я вас назвав.
Ха-ха-ха. От наші батареї. Дивіться. Ми їх, звісно ж, на новій пошті вже відкривали, провіряли. Самі ці батарейки. О. О. І в такій кількості нам прийшло їх. Ця кількість, перша партія 10 штук. Ще має бути 12 штук. Просто там іде інший вид акумулятора, бо є вроді би радіостанції однакові, ну це. І прийшли отакі до кожної батареї кліпси. Так що дякуємо вам, підписчикам YouTube каналу ГОРА. І перемога за нами. Слава Україні!
Героям слава!